Вінниця. Коротко про головне на 14 червня. Сьогодні у Центральному парку відкрився один з найбільших сільськогосподарських ярмарків регіону. Місцеві фермери пропонують свіжі продукти, фермерські смаколики, вироби та ремесла. Яблука на вагу золота. На місцевих ринках за кілограм яблук зараз просять від 70 до 90 гривень. Це майже на 75% більше, ніж у травні. Причина – закінчуються запаси торішнього врожаю, а новий буде не раніше, ніж за кілька тижнів. Вінниччина у топ-10 за цінами на авто з пробігом. Вінницька область займає 10-те місце серед усіх областей. Середня ціна авто тут близько 5600 доларів. Цьогоріч у межах кампанії вакцинації тварин щеплено 3195 собак і котів, з них близько 200 – безпритульні. Імунізація проходила на 20 локаціях, аби знизити ризик поширення сказу. Вінниця отримає 81 мільйон гривень від держави на будівництво першого безбар'єрного маршруту довжиною 12 кілометрів. Загальна вартість проекту – понад 200 мільйонів гривень, які фінансують місто, область і держава. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.